Із Василем Степановичем Габорцем видавництво «Гражда» співпрацювало довгі роки. Звичайно, так як сьогодні відзначали всі виступаючі, це було після того, коли він відійшов на е, пенсію, так, на відпочинок. Тоді він почав писати і почав дуже плідно писати. В нього вийшло взагалі десь більше двадцяти книг. Так от із тих книг всіх, що вийшло, в «Гражді» було тринадцять книжок. Перша книжка, яку ми робили, це була книжка про Клару Балог. Ем, ну, легенда, правда? Та, власне, і Габорець легенда. От, і от коли він написав про е, Клару Балог, книжка була нестандартна з усіх боків, і форма, і виклад матеріалу був. Надзвичайно цікаво було працювати. І Василь Степанович розкрився як людина, яка дуже добре і тонко знала душі своїх е, акторів, коли він був начальником управління культури. Ну, знаєте, чиновник то й чиновник. А він виявився отаким граючим тренером, який знає душу, знає, відчуває душу е, того, що робить, любить те, що робить. І ота любов, напевно, вона рухала Василем Степановичем е, і далі. І так пішла книжка за книжкою. Його вірші дуже легкі, дуже світлі, дуже добрі, е, теми звичайні, любов до батьківщини, малої, великої, біль за втратами, страшний сум за тим, що відбувається сьогодні. І дуже багато таких, знаєте, замальовок. От він вмів бачити красиве в цьому житті. Він побачив квітку, він прекрасний вірш міг написати про цю квітку. У нього маса поезії про Закарпаття, про Карпати, про Ужгород, про землю цю, про батьківську хату, про те, що його оточує. І дуже багато присвят. От він шанував людей, і він ці присвяти, ну, знаєте, як буває, присвяти пишуть, традиційно, трафаретно і так далі. А він знаходив якусь таку родзинку, якусь таку ситуацію, яка лягала в основу всього вірша і розкривала цю людину абсолютно по-новому. За це йому щира вдячність. І ми із тим і живемо, із тою вдячністю цій людині, із світлими спогадами про нього. Він вартує доброго слова.